На другому місці з експорту зброї була Росія, країна, яка називає себе спадкоємицею СРСР. Її частка складала 16%. Продавали найбільше Індії, Китаю та Єгипту. Вже в період 19-23 років російський експорт зброї обвалився на 53%. Очевидно, через війну проти України. Адже для постійних штурмів українських позицій потрібні сотні одиниць техніки і тисячі одиниць зброї, яку тепер росіяни не продають, а лишають собі. Як наслідок, частка Росії у світовому експорті зброї впала до 11%, а сам агресор опустився на третю сходинку рейтингу, пропустивши вперед Францію. Причин дві. Перша – падіння російського експорту, друга – зростання французького на 47%. Далі у списку експортерів ідуть Китай 5,8% та Німеччина 5,6%. Причому, що цікаво, у обох експорт озброєння техніки впав порівняно із попереднім періодом.